А навіщо воювати, якщо, наприклад, Росію все одно не перемогти? Навіщо наразі гибнуть ну, просто тисячі людей? Навіщо українцям боротись? Ну, тим паче, якщо, наприклад, ну, Росію ми не можемо перемогти. Ну, раді чого це все робиться? Але, друзі, давайте розберемося в цьому відео, що, по-перше, це пропаганда російська, а по-друге, ми за 5-6 хвилин, не перемикайтеся, розіб'ємо цей міф просто вщент. І давайте почнемо з першого тезису. Ну, нібито краще було б здатись ще на початку, і тоді б ніхто б не гинув з українців. Звучить дуже логічно, але на поверхні. Ну, нібито такий собі легенький мирний спосіб для нас з вами. Але якщо копнути трошки глибше, то виявляється, що це просто чиста російська маніпуляція. Друзі, а де гарантія, що був би мир, якщо б Україна б здалась? Але я вам скажу, що це б гарантувало б 100% окупацію. А окупація, друзі, це ми всі з вами знаємо. Це заборона мови, заборона історії української, книг, повна русифікація. В школах, наприклад, би вивчали б, напевно, б там якусь молитву Путіна, звичайно, була б російська мова та знищення всього українського. І це було би схоже більше не на мир, а на терор, але вже без опору. План був чітким. З 3 дні до Києва, повне повалення уряду, маріонеткова влада, ну а потім табори для неугодних. І це аж ніяк не схоже на мир. Це схоже більше на якусь Білорусь 2 під російським чоботом. І найважливіше, якби Україна здалась, людей би все одно вбивали б. Але вже не за свободу, не за свою країну, а за диктатора Путіна, за його хворі амбіції. Згадайте, скільки народів Росія підкорила, ну а тепер їхні представники воюють на українському фронті за чужі інтереси. А це чеченці, буряти, тувинці. Їхні сини зараз гинуть за руський мір, хоча самі вони не мають жодної свободи в своїй же великій країні. Така доля б 100% би чекала українців. Можливо, б тільки десь би там в Польщі або країнах Балтії, неважливо. Але такий варіант, він прогнозований на 100%, адже Росія, вона, друзі, завжди з кимось воює. І ще я хочу підкреслити один такий критичний момент. Росіяни прийшли не раді землі. В них своєї землі хватає, вона найбільша країна в світі за площею. І якби, наприклад, йшлися про якісь би там спірні землі, території, то вони би не бомбили б, наприклад, Київ, Дніпро, Львів, Чернігів, Вінницю. Не запускали би ракети по торгових центрах, пологових будинках, по житлових будинках, не вбивали б мирних людей.
А вони, друзі, прийшли зламати нас всередині, знищити нашу ідентичність. Тобто, друзі, здача гарантувала б нам репресії, русифікацію, диктатуру, а ще неминучу війну за інтереси диктатора. Тому чинити опір – це єдиний правильний вибір. Тільки так ми збережемо українську культуру, будемо жити на вільній землі, а Україна стане частиною європейської спільноти, інтегруючись в ЄС і НАТО. Процес він вже запущений. Так, можливо, він не такий швидкий, але він потихеньку йде. Ну і звісно, дехто з вас скаже, а навіщо воювати, якщо Росію все одно не перемогти? Вона ж така велика, сильна, ще й ядерна. Ну, звучить нібито раціонально, але насправді це така собі психологічна капітуляція, яку дуже активно поширює російська пропаганда. Ну і давайте розберемося по пунктах. Чому це неправда? Майже 4 роки війни показують, що це, друзі, міф. Росія вже програла багато ключових битв. Згадаймо, наприклад, 22-й рік, коли вони не змогли взяти Київ, Харків і навіть Миколаїв. Це був повний російський провал їхньої такої блискавичої війни. Україна вже звільнила 50% захоплених територій, а це вже перемога, друзі, в обороні. Ну а корабель «Москва», це флагман Чорноморського флоту, його просто знищили. А такого, друзі, не було з флагманами Росії, та я взагалі не пам'ятаю, просто десятиліттями такого не було. Також історія знає дуже багато прикладів, коли Росія, попри свою велич, програє. Наприклад, російсько-японська війна 1904-1905 років. Тоді Російська імперія зазнала принизливої поразки від Японії. Ну, ви мені скажете, так це ж було давно, тоді, можливо, там щось було не так. Ось вам наступний приклад. Перша чеченська війна 1994-1996 років. Росія, маючи величезну просто перевагу в силі, не змогла придушити опір маленької Чечні і була змушена підписати мирний договір. Як бачимо, Росія не така вже й непереможна. Та й питання не в тому, щоб, наприклад, там перемогти Росію, там, захопити якісь її території. Ні. Наша мета – це зберегти просто Україну. А це дуже критично важливо. Ми не збираємося окуповувати Москву. Наша мета проста – щоб Росія не змогла більше вбивати українців, щоб наші кордони були безпечні, а наші діти жили без страху і були вільними. А це вже, друзі, інша історія, і вона реалістична та досяжна.
Так, нам потрібна допомога наших союзників, без них нам дуже важко. Але і Росія не всемогутній монстр, а країна з глибокими, друзі, проблемами. А це економіка на межі, яка залежить від нафти, це санкції, які працюють, хай там і повільно, а це технологічний занепад. В армії деморалізація, просто величезні втрати, які Росія намагається приховувати. Тому якщо ми, наприклад, зупинимось, ми точно, друзі, програємо. Тисячі українців будуть знову депортовані, вбиті, закатовані. Прийде так званий «руський мір» з пропагандою, доносами, репресіями. У висновку хочу сказати, що Україна вже перемогла морально, і це не просто слова. Українці показали всьому світу приклад гідності й опору. Світ допомагає нам, бо бачить, що ми не здаємося. А коли народ, друзі, бореться проти сильнішого ворога, це вже є велика сила. Так, боротьба – це довгий шлях, але припинити боротись – це гарантовано програти. Поки ми боремось, поки ми живі, ми, друзі, переможемо. Тож віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Підписуємось на канал. І до наступних зустрічей.